Ideme von. Si prichystať na zajtra.
Na zajtra prídu po nás. My tu nanecháme bojlov, pozeraj.
Ja nepotrebujem, ja na bojli nechytám vôbec.
No to máš pop-up.
Ja viem, vôbec nechytám na bojli. Absolútne.
No ale to jedno, na čo budeš chytať, to nie, to asi vietor. To jedno, na čo budeš chytať, oni pri...
To není vietor.
Ну добре, давай я тебе тоді знімлю, блін, дати трошки.
Є. До вашої уваги нічна риболовля. Друга половина серпня, вже ближче до осені. Ух. Як розібрати цей циганський табір? Ну, вон є місце для намету. Ох ти що! Крупний! Ого! Ого! Крупний короп взяв. Мусимо давати фрикціона, слабину. Чути зразу, що крупний. Почали розкладати палатку і рубати дрова. І от він на вечір. А я знав, що на вечір буде клювати. А вночі вже може і не клювати. Ближче до осені. О, хороша рибина. Зараз заводить. Боюся. Добре, йдемо. Ага, це перехльост чи що? Да-да-да-да-да-да-да. А як же ж? А як же ж, а як же ж? Ладно, будемо пробувати брати. Ох ти що, крупний. О, як тяжко. Ох ти що. Ото дьоргає. Попробую спінінг перекинути через леску. Ох ти що, ти що, ти що. Дати слабину. Так, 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 так. І покльовка була така не, прям не Не бачу. Так, зараз забираємо. Один спінінг забираємо точно, але то не страшно. То ми розпутаємо. Ого. Чекай, як би так зробити, щоб його. Я не бачу.
Ого, тут аж на два вона зачепилася, бачиш? Як вона завело.
Попробую вивести тудою. Може зійти. Падла, ладно. Будемо перетягувати, пофіг. Опа, є один. Зараз другий. Опа, іди сюди. Ух ти що? Курва. Як же ж його? Опа. Блять. Є, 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 другий, є. Є, другий, є. Окей. Все, давай. Він там, о, близько. Будемо брати зараз. Ох ти що, ти що, ти що, ти що, ти що? Светка, давай. Працюємо фрикціоном. О, хоче зійти, хоче зійти. Падлюка. Ну все, беру. Беру нахрапом, беру на силу, бо не дасть. О! Може, це не короп, може, це
Та ні, короп ніби.
крупний короп, походу.
Угу.
Ну берем, берем, ладно. Скільки ж з ним гратися. Ох ти що. О.
Ого, то щось велике таке.
Це зеркальний або рамчатий.
Нічого собі, який він величезний.
Так я зразу сказав, що великий.
Яка морда.
Светка, бери.
Беру, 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 беру.
Давай, давай, бери, мамочка, бери.
Ой, бляха, муха. Ну, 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 ну.
Бери, забирай його, давай, давай. Забрала, молодець.
Ну, ого.
О, це трофей. Однозначно. На вечір клюнув. Зараз ми його продемонструємо.
Хорошенький.
Не забувайте підписуватися на канал. Буде цікаво. Обов'язково. Буде хижа риба, буде форель.
Ого.
Ну, 70. Це можна буде взяти його. Опа. О!
Ну.
Ну все, перший є.
Отакий.
Така шикарна райдуга двойна. Це значить, що карпи будуть клювати як не в себе. Бо якщо би була одинарна райдуга, то клювали би карасі, а якщо двойна, то карпи. Шикарний вечір. Провожаємо літо, 31 серпня. Надіємося на добре клювання вночі. Кому подобається, що ми робимо, підписуйтесь, ставте вподобайки. Свєтка йде мочити на крупняка. ПВА сітка з бойлами і з пеліцом. Попап в якості насадки, ну і баласт, прикорм. Це на закормочну пляму. Баласт, каша полунично-вершкова.
Пелець чорний і кольоровий, пуфіки двох видів, крушоні бойли і кукуруза помаранч шоколад. І реально зараз буду з цим запливати. Кораблика ми ще не нажили. Зараз з цим запливеться. І туди ми і опустимо нашу насадку. Звечоріло. Зараз будемо на крупняка оснащати. Тут бойлик, двадцяточка. Ну, зараз полетить. Фінальний штрих. Обід на природі. Свинина і сир камембер. Свєтка куховарить. Свєтка, привіт. Молодець.
Відбулася покльовка. Зловили коропа рамчатого, голого, без луски. Та й от перезакидка, такі яйця. Зараз це полетить. Тут виходить бойли. Пару двадцяток, а так п'ятнадцятки. Пелець і попап, як наживка. Сьогодні вночі виростають гриби і клюють риби. Повня в Словаччині. Помагай.
Що, все?
Взяв. Помагай, будь ласка.
Боже, я Ну я так замерзла.
Велика рибина. Ну так зігрієшся заодно.
Я не можу.
Ну.
Зловили крупну рибину. Риба, ну, найбільший короп за все моє життя. Так, ну що, ми його поміряємо, да? Буде 80 сантиметрів. Чи його можна брати? Його можна брати, але записати 73 не можна брати. Все, це йде проч. Це хороша рибина, вона нас так порадувала. Все, давай забираємо все.
Іди через, може, туди, другою стороною, бо ти сюди не просто не вийдеш.
Та да, звісно, туди. Ти йдеш зі мною. Йдеш зі мною, але я його зараз забираю. Це все фіксуємо на камеру. Під жабра його брати не можна.
Ну да.
Ну все, тримаємо. Ну, сьогоднішній трофей. Трофей всього сезону. Десь кілограм 8, може 9 навіть. Зараз ми його випустимо акуратненько. Я знаю брати коробчиків.
Давай тут осторожно. Ну, так, все, добре. Так, ну, покажи його ще раз.
Ну покажу, це найбільший короп за все моє життя. Я думаю, що я більших не ловив. Навскидку 9 кілограм. Він не сильно пострадав, так що я думаю, що він уйде.
Ну, давай. Давай, пливи.
Чекай, я наступлю ногою.
Ні-ні-ні, то ж давай тут. Тут, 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 тут нормально.
Зніми з мене носок. Зніми з мене носок. І закачай мені чуть-чуть штанину. Тихо, тихо, тихо. Носок зніми. І закачай штанину. Вище коліно.
Що?
І все, я його спускаю. А ми то виріжемо. Що ти злишся? Ми то все виріжемо, що треба. О, дивися. Бо ж іначе він удариться, а я ж хочу його. Ну що, Свєтка, бачиш? Є?
Є.
Результат.
Давай.
Дев'ятка. Давай, малыш, пливи. Пливи, хороший. О, ушов.
Це була чудова покльовка. Це був, походу, пацан. Бо не сильно жирний. Все. Думаєш, 70 заважить? Ух, бля. Сука. Скільки я раз падав вже тут, блядь, на цій, блядь, горі, блядь. Сучка, блядь. Добре, що хоч йобло не розбив. Ах. Ух. Святка, хочеш побачити рибу? Іди подивись. Це я зловив. Ти ж і випустити треба. Давай. Абрикоска і перчена полуниця. От вони дві. Покажи снасті. Ну, але це ще не все. Чистий пелець чорний. Такий контраст. Місяць сходить. Я думаю, буде все працювати. Маємо кукурузу, полуниця шоколад, маємо попап абрикос і маємо попап перчена полуниця. Сьогодні повний місяць. Завтра будуть рости гриби. Будуть відоси про гриби. Свєтка мені вночі дозволяє перезакинути її гламурну снасть. От у нас все рожеве. На цьому ставку коропу подобається рожеве і червоне. Ну, тепер можна валити вправо. Всі снасті настроєні. Три. Тепер можна випити по 50 грам. Свєтка жарить м'ясо.
На тобі телефон.
Ага, ти.
Я йду.
Тут просто дуже сильно холодно. Дуже-дуже сильно холодно. Прямо так.
Ну, Светка, то сиро. Все, я йду, йду до тебе, йду. Ну, то сиро буде дам. Клює! Єбать! На твою!
Не кричи, але не кричи, не кричи, бля.
Давай! Давай я підсікаю. Ох ти що, ох ти що, зійшов? Так виглядають будні трудові блогерів. Це для сімейного архіву. Ну, так якби спрацювала зараз одна. Тут спить наш оператор незмінний. Світланка, кохана моя. А там цивілізація. Но нам туди не треба.
Ось і наступив раночок. Нічка була такою досить холодною, але зато рибалка була досить цікавою. Зловили трофейного коропчика, кілограмчиків так на 8, але по закону словацької риболовлі більше 7 кілограм ми не маємо права забирати. Тому ми його випустили на волю. Ось такий похмурий день.
Ось така наша палаточка, наша ласточка. Ось так ми відпочиваємо. Горить кострик. А Сашко пішов твистерити. Доброго ранку!
Що був удар.
Ага.
Подер.
Ось так. Хочу зловити щучку. Ну, і все.
Завела під той берег. Реально крупняк. Покльовку ми не чули. Завела під той берег рибина і єле, ні, не дуже, не б сказав би, що така вона крупна. Але нормальний короп.
Фу, блін. Шльопа.
Завела рибина під той берег, ми прокинулися, а леска під тим берегом і сіла, видно, сіла десь в траву. Ледь витягнув, ледь підняв її. Ловив. Втекла риба вночі.
О, є. Я бачу вже білий цей.
Я бачу теж. Вже вона наша. Втекла вночі рибина в нас. Коротше говоря, але далеко не вплила.
О, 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 о.
І ми її зараз достанемо. Нікуди вона не дінеться. А на цей раз вже. Ох ти що. Бляха. Та все, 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 не дергайся. Йоб твою мать. І так нам зробила, блін, проблем.
На ранок, да. Ось.
Ще такого прикола не було.
Ось вона є.
Є.
Вернулася.
Скотиняка.
Отакий результат нашої нічної риболовлі. Два коропа. Ми залишилися ще й на другу ніч, бо в першу ніч не вдалося зловити. Була покльовка дуже серйозна. Паровоз всього життя, так скажем. І не вдалося витягнути. О, зірвався, обірвав леску. Я думаю, що десяточка була. От. Але на другу ніч нам повезло краще. Зараз це почистимо і, як завжди, поділимося. Одну рибинку залишимо собі, а одну подаруємо знайомій. Кому подобається, що ми робимо, підписуйтеся, ставте вподобайки. Ага. Отака, друзі, у нас вийшла риболовля. Побачили 5 покльовок, ну, вірніше 4. Одну ми проспали. І зловили 4 рибини, з яких одну відпустили в рідну стихію. Кому подобається, що ми робимо, підписуйтесь, ставте вподобайки.
Обіцяємо бути цікавими.
Відбулася покльовочка, то от перекидаємо. Ні, вируби. Взагалі це.